Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на центральну битву в рамках автор переможного голу на останніх секундах у попередній дуелі із ем еф ка Generals. А генерали тим часом відкривають рахунок. Дубль оформив Замуренко і два плюс один за системою гол плюс пас у стартовому матчі сезону проти лідера. А зараз Пасічник перед воротами. Пасічник не реалізовує вихід віч-навіч. Так, завдяки перемозі над Агроматом два футболісти Дженерал. Зараз ще один момент і знову Хоменко. І, до речі, Сокіл, колишня команда Кульші, поки що лідирує два один. І, до речі, аналогічним стає результат і у нашому, які є конкурентами Земана та Дженералс у боротьбі за високі позиції. І подивіться, який гол Лебедєв! Якраз від нього можна було очікувати класного дальнього удару. Супер гол ми побачили від Лебедєва на сімнадцятій хвилині. Цей гол поки що залишається останнім у цьому двобої. Сподіваємося, що по перерві. А ось, власне, і четвертий гол. З часом провести наш турнір на території Донецької області, саме території Донецької області.
Наших захисників та захисниць усіма можливими засобами і таким чином наближати перемогу. Так, п'ять один став рахунок, а зараз шість один. Найкращий матч у цьому сезоні ми спостерігаємо від колективу Івана Хоменка. От, зокрема, тиждень тому. Зараз, до речі, момент Оганесяна! Оганесян один гол відігрує. Так, два шість. З рахунком чотири два на користь червоно-чорних завершився той матч. І ось зараз дійсно на другому полі вже стартував наступний поєдинок Кварциту та White Boys. Все ще залишатиметься попереду, оскільки Friends Team – це єдина команда у дивізіоні Бронз, яка зберігає сто відсотків показник набраних балів. Зараз Мітін. От я говорив про те, що це... А, так, у Земана залишається п'ять балів. Перша поразка у сезоні. Генерали обходять Friends Team, набирають десять балів і розташовуються тепер на другій позиції у табелі про ранги дивізіону Бронз. Відразу слідом за ем еф ка Депс, який сьогодні теж переміг, але й зіграв уже на один матч більше. одинадцять балів у Депс, десять у Generals.